Добрий день, шановні садоводи. Я Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». У мене знову, виходить, коли я даю відповіді на ваші питання, виникає ще більше питань. Ну, дивіться, останній раз ми говорили про препарати Сігнум і Ревіона, то люди почали їх захищати. Та як? Я Сігнум і Ревіоною обробляю, у мене ж, блін, все добре, а ви розказуєте такі нісенітниці. Я зробив попередження про Сігнум і Ревіону не для того, щоб сказати, що фірма BASF, вона не є світовим лідером. Фірма BASF – це світовий лідер, і препарати Сігнум і Ревіона в них чудові. Я просто не хочу, щоб на цьому спекулювали. Коли очередний блогер виходить і розказує, що він обробляє Сігнумом і Ревіоною, і в нього куча урожаю, то він повинен розказати, що для того, щоб його купити, треба позвонити на фірму BASF, вона дасть офіційних представників, і тільки в офіційних представників ви можете взяти цей препарат, бо для частного сектора він не продається. А оці блогерські замашки, я Ревіону і Сігнумом обробляю, і всі бігають на ринку його шукають. Вони тільки розвивають ринок фуфламіцинів, бо під цим починає дід Петро робити в підвалі і Сігнум, і Ревіону. І ви не розберете, де офіційний, а де неофіційний. От за це я хотів сказати. А Сігнум і Ревіона чудові препарати, і BASF світовий лідер. Тому пользуйтесь, користуйтесь, але збирайтеся тоді в складчину 10-12 чоловік, дзвоніть на BASF, хай він вам дає офіційного виробника, купляйте кілограм Сігнума, купляйте кучу Ревіони і діліть його між собою, у вас буде результат. Тобто я для цього це зробив, щоб вас попередити, не купляйте не в офіційних, непровірених точках. Дивіться далі. Це про Сігнум і Ревіону. І я вам скажу, головне не питання захисту і хімічних препаратів, бо ми тільки про це говоримо. Рослини настільки самодостатні, повірте мені, якщо ми їм будемо допомагати, вони будуть самі проходити любі етапи. Я за довгі роки наблюдаю, що рослина, яка підживлена, яка простимульована, вона менше набагато хворіє, вона буває зовсім не хворіє, вона сама бореться, в неї внутрішні і зовнішні фактори, вона з ними бореться дуже чудово. От про це сьогодні хотів би поговорити 2 секунди. Ну, наприклад, у нас є такі речі, які я вже вам показував. Давайте частіше давати імунітет до холоду, рослина буде проходити сама, допомагайте їй, просто допомагайте, а не хімічними препаратами про них. Рясне теж цвітіння, теж допомагайте, імунітет до спеки. Дуже багато чого чудового придумали, щоб рослина і без хімії жила нормально. Це ті препарати, які я вам показував. Дивіться про новинки. У нас зараз зайшли від агрозахисту Одеси профікальцій. Це кальцій в доступній формі з амінокислотами. Рослина його зразу получає. Не потрібно. В такій є упаковці. Він прийшов в маленькій упаковці, ціни доступні, приблизно 100 гривень ціна профікальцію, який ви можете давати вашим рослинам при недостатку кальцію. Рослина, <clears throat> якщо ви, ну, кальцій їй потрібен постійно, це скелети, це будова рослини, а ми шукаємо соду, гашену, не гашену, там якісь кальцій, шмальці, а вона більше шкодить, тому що ну, живлення кореневе може з цими вашими внесеннями вапна зовсім прекратитися. Тому дивіться далі, ми говоримо багато про бор, агрозахист зробив бор і вже з магнієм, ми його маємо на складі. Потужний бор, І це все легкодоступні форми, рослина зразу його получає. Про бор ми вже говорили. Наприклад, я цей препарат показував, тут є бор і фітогормони. Розумієте, у нас зараз посуха постійно, ви ж бачите, не вистачає вологи. Як ви думаєте, бор, це і кальцій, що я вам показую, він що в повітрі літає і зразу рослина його получає? Ні, його тягне корінь. А коли в нас сухо і немає вологи, коренева система не дає ні бор, оцей, що я показував, ні кальцій. Тому, якщо ви це давати не буде рослині допомагати, у вас не буде ні завязі, ні плодоношення, у вас буде постійні проблеми. От я про це хотів сказати. Тому це новинки, які до нас прийшли. Наприклад, побілку всі шукають. Агропромніка випустила Sunlight, той препарат, що я вам говорив. Це захист від всіх опіків, ультрафіолету, і ще й не треба ніякої побілки. Він уже готовий, він на маслі, це не буде змиватися з рослини, це буде чудово захищати ультрафіолет, відбивати промені і від опіків. Тобто нормальні фірми моніторте, вони роблять для вас чудові препарати. Не шукайте цей Радянський Союз, цю сторічну давність, не шукайте, як я говорив, цього Леніна на броньовику. Уже всі технології розвиваються. Ні, запитайте нас, ми вам підскажемо, що нового на ринку, ми це постійно моніторимо. Далі. Є питання одне, от недавно, чим обробляти зрізані рани після обрізки? Ніде ніхто не обробляє ніякими садовими варами. Це знов про самодостатність рослини. Рослина виділяє дуже багато чудових захисних речей, тому їй потрібно тільки допомогти. Рани зрізали, рани провітрились, любу мідь, препарат на гідроокисі, гард, мідний щит, біошок. Просто зробіть таку кашицю, гарний розчин у виді, якби як такої фарби даже. І візьміть цією міддю, замажте ці рани. Все, вони дуже швидко заживуть, буде дезінфекція і заживлення. Оце все вам заживлення. Не потрібно бігати, шукати чогось дорогого. Да, якщо це якась дорога рослина, великий зріз, є лаки, бальзами. Ну це дуже дорогі речі, але вони дієві. Оце все вам для обрізки і заживлення. Більше того, часто роблять обрізку, а потім виходять на ранньовесняну обробку. І препарат 30D або В з препаратами міді, які я вам показував, дуже прекрасно заживляє ці рани. Все, маленький такий огляд. Морози в нас вже помінялися. Понеділок, вівторок, середа. Це десь на числа 17, 18 будуть. Тому бережіть свої рослини. Все, що ми до цього зробили, ми пролили землю від вишневої мухи і не тільки, від шкідників, які зимують, якщо їм нема де на стволах ховати яйця личинки, вони зимують під кореневою зоною. Тому проливайте інсектицидами по типу Балазо, Твікс, Актелік, знешкоджуйте яйця личинки, їх менше буде потім вам наверху. Робіть підживлення гранулою, бо вона довго, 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 поки вона програє, поки вона до корня достане. Гранульоване добрива вносьте. Це те, що ми повинні вже були зробити до цього. Робіть ранню весняну обробку ще не пізно, ще якраз вона йде, і ще й після заморозків треба буде її робити, хто не зробив. Тому готуйтесь поки до вегетації, підготовлюйте свої рослини і любіть їх. З вами був Андрій Федорчук. Заказуйте оригінальні препарати на Аналіт-Агро.com.ua. Дякую за увагу. До побачення.